Добрий ранок. Значить, сьогодні почнемо огляд не е, з тракторів, не з навісного обладнання, прицепного, верніше, обладнання, а, скоріше всього, з навісного обладнання, оскільки не тільки е, трактор Д Д З п'ятдесят два сорок чотири H P X створений тягати, орати, копати, а ще він може і навантажувати завдяки такому, такому навісному обладнанню, фронтальний такий навантажувач. Значить, багато часу я про нього тут не розкажу вам, ви все це знаєте. Розка... Моя задача зараз проінформувати, що ми таке маємо. Значить, ми таке можемо встановити безкоштовно, коли ви нас купуєте трактор і дане обладнання, наголошую. В даному випадку клієнт має досвід, має невелике господарство своє і має сили встановити, знання, щоб встановити. Тому він нас заказав такого, таке навісне обладнання. Плюс ще, щоб ви розуміли, ага, да, не сказав, що воно керується з кабіни джойстиком, все по-сучасному. Плюс заказав варіант ковша, де йде довжина от його метр п'ятдесят, глибина п'ятдесят, висота п'ятдесят сантиметрів. І, як ви бачите, що він на гідроциліндрах, тобто відкидний, ззаді він є. Тобто, а є варіант дешевший, просто суцільний ковш. І замовила людина, от ви бачите, рамка окрема і, відповідно, литі, литі вила. Вони є зварні, тобто, то, опять-таки, дві ціни. Тому, значить, от ви бачите, вже цей навантажувач адаптований під Д Д З двадцять чотири, двадцять чотири сильного. Ось так воно виглядає. Тобто, ну, ви самі розумієте, річ, ну, якщо у вас є необхідність така, ну, якісь ви обмежені в людях, щоб вам хтось там щось допомагав, тому ви можете дійсно купити такого агрегата і собі зберегти сили, <laughs> нерви, щоб десь когось щось просити, самі собі господар, можете виконувати роботи в своєму господарстві без залучення додаткових агрегатів, машин, людей. Ось така от перевага цього агрегату. Нічого не додати, нічого не прибавити. Так воно виглядає. Прошито, зроблено. Неодноразово ми купували оці речі в цього виробника. Нарікань нема. Чекаю на ваші дзвінки. Всього вам найкращого.